Ну не можна робити креми з такими смачними віддушками. Пахне як лимонад, але не все так радужно, як здається на перший погляд. Для мінімального захисту крем має бути S P F тридцять і більше. Тут три нові хімічні фільтри, один старий і один фізичний. Комбінація і тих, і тих надає більш обширний захист, проте цей S P F в порівнянні з іншими дуже довго розподіляється, ну прям дуже. Три хвилини я не могла його розподілити, всі шелушіння, нерівності шкіри, впадинки він западає та легко їх підкреслить. В мене взагалі крем взявся білими катишками, хоча й захист тут стабільний і просто так не стирається, але формула залишає бажати кращого. А тепер про склад. По-перше, на флаконі він один, а на коробці він інший. Це вообще як? Взагалі, що там, що там, він занадто простий і скромний, як для крему за п'ятсот гривень, навіть враховуючи об'єм сто мілілітрів, в якому є тільки основа і сонцезахисні фільтри. Я взагалі вперше бачу склад S P F крему, в якому зовсім немає доглядових компонентів. Чи змиє міцелярна вода цього ж бренду їх же сонцезахисний крем? Давайте про